Привіт, це новий запис «Що там в'єкам». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з задоволенням на зв'язку з Владиславом Мусієм. Привіт!
Привіт.
Ти засновник агенції МореКоду, наш партнер, і багато разів вже допомагав інтернет-магазинам в вирішенні їхніх комерційних питань. Сьогодні тому до тебе з запитаннями приходжу я. Підкажи, будь ласка, як підвищити довіру до інтернет-магазину?
Дякую, що запросили. Я відмічу, що ми займаємось розробкою, маркетингом і дизайном для продуктів абсолютно різного рівня, від великих маркетплейсів до маленьких магазинів, які знаходяться в вашому будинку. Тому скоріше розглянемо відповіді на основі найчастіших помилок. Наявність чату з консультантом на сайті, можливість зв'язатися з менеджером у Viber або Telegram, одразу переходячи з вашого інтернет-магазину, можливість написати менеджеру, перейти одразу на соцмережі і обов'язково хоча б два номери телефону, а краще три. Тобто точно не один номер телефону, як зазвичай це буває. І тут я поки рекомендую ще й використовувати один з них від Kyivstar, тому що в Україні номери Kyivstar завжди мають трохи вищу конверсію, ніж інші оператори. Далі, відгуки від клієнтів. Відгуки повинні бути реальними. Залучайте відгуки з різних місць, але також не забудьте про свій власний інтернет-магазин, на якому можна розмістити форму, і після того, як ваша угода з клієнтом пройшла успішно, не соромтесь звернутися до нього повторно для того, щоб він залишив вам фідбек. Важливо також дати примітку, що якщо ви отримали все ж таки негативний відгук, обов'язково дайте на нього відповідь, не ігноруйте, адже відповідь навіть на негативні відгуки – це частина побудови довіри до вашого інтернет-магазину. Далі це нагороди, партнери, новини. Тобто розміщуйте на сайті важливу інформацію про вас, що з вами відбувається і чим ви живете. Сертифікати, нагороди, партнери, благодійність, участь в якихось заходах – це все допоможе викликати довіру до вашого інтернет-магазину. І для того, щоб описати, можливо, якусь участь в якихось подіях, краще залучити для цього спеціального спеціаліста, копірайтера, який допоможе вам це зробити грамотно і щоб це гарно читалося. Прозора угода. Розміщуйте інформацію на сайті про умови оплати і доставки, про гарантії, про умови повернення на всіх видимих місцях, а також можете створити під них окремі сторінки Це часта практика, яка дійсно збільшує довіру до інтернет-магазину. Виходячи, напевно, з цього, можна сказати також про використання популярних онлайн-еквайрингів. Є популярні еквайринги, як LiqPay, еквайринг від Монобанка, Платон, Розетка Pay, а є непопулярні Кристалбанк, Точка Точка і тому подібне. Тут є перевага насправді в Shop-Express, оскільки в ньому вже всередині є багато партнерств для еквайрингу, і це будуть правильні онлайн-еквайринги, вам не дадуть допустити сильну помилку.
У нас є дійсно інтеграція більш ніж з 10 еквайрингами, і кожен власник магазину може підключити себе в один клік один або більше еквайрингів, яким він би хотів приймати платежі. І це дуже легко, дійсно.
Важливим елементом до забезпечення довіри до вашого інтернет-магазину є персоналізація. Тобто автоматизація і персоналізація може створити враження, що клієнт у центрі уваги. І обов'язково використовуйте усі доступні блоки для цього, такі як персоналізовані пропозиції, переглянуті товари, вам може сподобатися, разом купують, все, що може вам допомогти в цьому, і все, що є у функціоналі вашого інтернет-магазину. Окремим пунктом винесу інформацію про SEO та рекламу. Якщо вашому інтернет-магазину довіряють інші сайти, то вам можна довіряти. Наявність ваших товарів в Google шопінгу, рекламні банери на інших сайтах, ваш сайт в органічній видачці і в рекламі на початку – це все елементи, які викликають довіру до вашого інтернет-магазину. Як я сказав вже, тому що вам довіряють інші сайти, значить вам можна довіряти. Напевно, закінчу це питання про силу бренду, адже бренд є частиною невід'ємною, дуже великою для довіри до інтернет-магазину. Бренду готові прощати багато проблем, якихось нюансів. Наприклад, у нас є такі магазини, як Puma, як Pronto Pizza. В них можуть бути якісь технічні збої, або, якщо брати Puma, це дуже повільне завантаження сторінок, але їм це пробачають за рахунок того, що в них є сила бренду. Тому потрібно вкладати зусилля і працювати над маркетингом для того, щоб ваша сила бренду зростала. Розкажу вам реальний кейс з інтернет-магазину, який прийшов до нас з нуля. Він був побудований на платформі Shop-Express. Це магазин квітів у Львові, Машері. Ми зробили все SEO налаштування, запустили рекламу у виглядах і банеру, і в розміщеннях пошукової видачі. Зробили тематичні категорії, зробили велику кількість технічних виправлень по різним сторінкам, тобто постворювали потрібні сторінки, поприбирали зайве, те, про що я розповів раніше. І сайт, який був створений буквально декілька місяців назад, почав приносити замовлення. Він ожив, люди почали до нього приходити, вони побачили, що цьому сайту можна довіряти, і він розпочав активно зростати. Варто підкреслити, що побудова довіри – це саме процес, це не одноразова дія, над ним потрібно працювати постійно.
Дуже дякую тобі за чіткі відповіді, за повне розкриття питання, як підвищити довіру до інтернет-магазину. І я особисто теж дуже радію успіхам власників магазинів, що їхні магазини починають продавати більше, більше генерують валової виручки і більше можливості дарують нашим підприємцям, більше розвитку. Дякую, що ви разом командою в цьому допомагаєте, що до вас завжди можна звернутись, налаштуєте рекламу, контент і просто дякую за таку міцну партнерську співпрацю. Тим паче, от цей кейс магазину квітів прямо оживив в моєму серці найкраще почуття. Дякую.
Да. Ми теж дякуємо вам за те, що в нас є така українська платформа, і насправді для швидкого запуску ми завжди рекомендуємо саме цю платформу, тому що ми знаємо, що вона зроблена добре, що на ній зручно працювати, і вона наша, що саме головне.
Так, дійсно. Дякую за співпрацю, колеги. Дякую тобі, Владиславе, за цей запис. Було чудово.
Дякую.